Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо B T C, подивимося, що від нього очікувати. Вже давно не було повного розбору його. Тому традиційно почнемо з місячного таймфрейму та підемо до, до менших таймфреймів. На місячному таймфреймі ми можемо спостерігати, спостерігати реакцію на виділений імбаланс. Ціна зняла low попереднього місяця і дала гарну реакцію. На даний момент ми перекрили місячний, місячний геп на S M E біржі плюс місячний імбаланс на традиційній криптовалютній біржі Binance на, на рівні двадцять шість тисяч сімсот п'ятдесят вісім. І е, від цього також послідувала якась реакція. Дуже добре, е, мені подобається, якщо ціна закріпиться над виділеним екстремумом, то ми отримуємо такий короткосрочний злам структури, який може, в принципі, призвести нас до перекриття наступного гепу на S M E біржі в районі тридцяти семи тисяч. Поки що хотілося б побачити якесь закріплення в цьому діапазоні, тобто в цьому боковому русі, для того, щоб розуміти, що нас очікує наступна така стадія накопичення, яка, ціллю якої буде перекрі-, перекрити ось саме ось цей геп на S M E біржі. Зараз ми бачимо також реакцію на range low, да? Тобто ми отримали незначну корекцію з двадцяти восьми тисяч вісімсот до поточних значень двадцять сім тисяч чотириста двадцять дев'ять. Давайте перейдемо на тижневий таймфрейм та подивимося, що взагалі у нас там є. Е, дуже подобається те, як, е, як в нас виділені, е, як в нас побудувалися дані екстремуми Swing Low і Swing High. Е, Swing Low знімав ліквідність, як ви бачите, ну, тут такий Q, Q M побудувався, да? Е, зайшли в тижневий імбаланс і зробили ось цей злам. І цей злам я, в принципі, цю всю sell to buy зону вважав би зоною P O I для набору позиції, для набору позиції на перекриття даного гепу. Тобто, як ви знаєте, як ви всі знаєте, найкращий вхід – це вхід на активації. Тобто, не на повторному тесті зони. Тобто, що я маю на увазі? Просто я знаю дуже багато новачків постійно, я, я не, я не устану повторяти це, да, що дуже багато новачків, вони думають, що от ціна уйшла, вже активувала зону, ушла, і що коли ціна прийде, вони тут будуть там дивитися ем один злам якийсь, якщо це ем п'ять зона, да, і далі на продовження. Так, таке дійсно трапляється, але не часто, тому що зазвичай так, у нас тут є якась ціль, яку ціна активовує, доходить до неї, і вже потім ця зона вона просто стає неактуальною, і її swing high стає е, ціллю або для побудування старшого таймфрейму order flow, так, або для, е, або для того, щоб зробити закріплення і зробити, е, і зробити злам структури. Так, і ось ця вся зона вже слугує зоною для набору позиції в лонг. І часто люди от на цьому і ловляться, да, що тут от є якийсь там нібито гарний злам, да, але все одно він не призводить до бажаного результату, до перелою, там, до перекриття цього імбаланса чи цього. Так, він може спуститися, але потім послідує, е, послідує велика реакція після цього. Тому будьте обачні і е, раджу вам е, працювати тільки з активацією. Давайте подивимося, я вам покажу, яким, е, яким чином працює активація. Навіть на прикладі, навіть на цьому прикладі, так? Тобто ціна зайшла, ціна побудувала всю лік... ось, ось тут ліквідність, так, в нас є імбаланс, в нас є, в принципі, P O I всередині імбалансу. Після того, як ціна зняла всю лікву, як ви бачите, вона тут побудувала ось цей денний такий Q M, тобто ось цей хай підходить чітко для swing high, і ось цей low підходить чітко для swing low. І далі ось, ось це є активація цієї зони. Після цього, якщо вона прийде сюди, як ви бачите, вона просто прошивається. Тобто ціна на неї не реагує потрібним чином. Тому раджу вам старатися пробувати брати активацію. Саме ось це місце також, да, дало нам активацію. Тут активація була трішки глибшою, аніж в попередньому прикладі, проте вона, вона показала досить гарний результат. Також, якщо ми можемо подивитись сюди, то в нас була ось swing high, ось swing low і чітка, чітка активація, яка дала нам похід на зняття першого пулу ліквідності з самого низу, це вісімнадцять двісті, да, і потім вже послідувала реакція.
Далі ми отримали денний злам в цьому місці. В контексті він не мав ніякого значення, тому що, ну, тут було вже зрозуміло, подивитись мої попередні ролики, чому, чому я говорив, що тут буде, в принципі, зрозуміло, що наступною ціллю буде ось цей імбаланс, потім ось ці всі, ось ці всі старі такі хаї. Да? Але все одно тут на активації також можна було взяти якусь позицію там на, на, на годинному таймфреймі, на, на двогодинному. Це вже відносно вашої торгової стратегії. Що ми зараз можемо очікувати? Це, напевно, що спуску ціни до двадцять п'ять триста, можливо, буде зняття ось цього пула ліквідності на двадцять чотири, захід в, захід в цей імбаланс, також A K A B P R, да? Перекрити б його і далі рухатись з, далі рухатись спокійно. Я, в принципі, вважаю, що це буде досить такий правильний мув. Давайте перейдемо на чотиригодинний таймфрейм. Що ми тут можемо побачити? В принципі, вчора було, вчора вже було зрозуміло, що ось цей, ось цей памп, да, він не призведе до перехая і не пустить ціну далі. Тобто ціна хоч і зробила, хоч і зробила поглинання на денному таймфреймі, да, але вона не закріпилась над ось цим екстремумом, що було, в принципі, дуже важливо для подальшого продовження висхідного тренду. Так? Тобто ціна так зняла якусь ліквідність, дала на це реакцію, проте незначну. Якщо ми подивимося на сюди, то в нас тут є equal lows, які, які також слугують просто для ціни магнітом. І хотілося б побачити їх зняття. Як, е, навіть, знаєте, це просто був тест от, ось цього F U. Тобто, е, якщо інвертнути шкалу, то я думаю, що з вероятністю просто для мене, для мене краще шукати лонг позиції. І я вам раджу також старатися яким, якимось таким от образом працювати, і з чим, з якою стороною вам зручніше. Якщо вам зручніше з лонгом працювати, то навіть на шорт позиції просто переверніть, е, переверніть графік. І все, і вам буде, е, вам буде більш таке сприятливіше, сприятливіше середовище для прийняття ваших рішень. Для прийняття ваших рішень, так. Що ми зараз бачимо? Ми зайшли в ось цей ордерблок, да, в цю sell to buy to sell зону і дали на неї реакцію. В принципі, цієї реакції, я думаю, що ось таким чином ми маємо це якось продовжити ось це падіння.
Так, і також, дивіться, також чому ще плюс один фактор був того, що ми дійсно зараз не зробимо перехай, і дійсно нашою наступною ціллю буде ось ці лої, це ефір. Ефір побудував дуже гарну тут полку і її зняв. І як ви знаєте, ось цим пампом, який робив біткоін, тільки біткоін вперся в F T A зону, а ефір зняв лікву. Тобто, як ви знаєте, таким образом будується, в принципі, на крипторинку S M T. Да? Тобто, якщо ефір зробив перелой, да? І якщо B T C його не зробив, то, скоріш за все, буде наступний послідуючий рух вище, так, і, і навпаки. Давайте тоді подивимося на CoinGlass, що нам пропонує відкритий інтерес до активу. Відкритий інтерес зараз на даний момент падає, як і актив. Це, це дуже сприятливе середовище спершу для того, щоб ціна росла, проте на S M E біржі, як ми бачимо, ці показники показують ще плюсові, плюсові, плюсові цифри. Так? Плюс, плюс три відсотки це, ну, це, це дуже багато для того, щоб, для того, щоб продовжити ось цей ріст. І якщо інтерес росте і ціна падає, це означає, що ціна буде і далі падати, поки, поки ми не отримуємо м- знову ж таки страх від людей, знову ж таки невпевненість в послідуючому рості. І ось тоді це призведе до Це призведе до руху вверх. І хотілося б, насправді, хотілося б побачити активацію цієї, знову ж таки, тижневої зони. Я думаю, що ось це падіння зробить, по-перше, багато ліквідацій, по-друге, воно а, зробить так, що інтерес до активу повністю втратиться в плані того, що він буде на мінусових значеннях вплоть до мінус п'ять відсотків, мінус сім відсотків. І це буде якраз те середовище, де нам було б гарно побачити якесь накопичення і вихід з цього накопичення в район тридцять два вісімсот. Це перший мій таргет буде тридцять два вісімсот, адже тут є такий гарний пул ліквідності в вигляді equal highs. Їх ще тоді, я думав, що будуть знімати, ще коли ціна була, коли ціна була тут. Проте їх не зняли, і хотілося б це побачити. Да, і далі є насправді гарні пули, і хотіли, і хотілося б і їх побачити зняття, але про це ще рано дуже говорити. І я гадаю, що коли ми е, отримаємо якусь реакцію на Тобто ми знімемо цю лікву, да, отримаємо реакцію на перекриття S M E гепа, і я гадаю, що ми можемо, в принципі, піти ще нижче. Після чого вже в нас буде повністю, повністю вдосталь сил для того, щоб робити якісь навіть перехай в плані all-time high. Да? Тобто на тижневому таймфреймі тут я виділяв собі зону саппорту, навіть на місячному таймфреймі. Да, на місячному таймфреймі мені підходить дійсно ось ця зона. Тобто, знову ж таки, swing low, swing high, зона, яка запустила ось це все ралі попереднє, да, і хотілося б її затестувати. Це зона, ну, з повним перекриттям імбалансів, це зона дванадцять тисяч сорок шість. Хотілося б побачити перекриття гепу на, на тридцять п'ять тридцять дев'ять. В той момент люди почнуть, знаєте, ну, почнеться ейфорія на ринку сто відсотків, і люди почнуть знову ж таки бездумно заходити в свої позиції. Не аналізуючи графік, а полагаючись, скажімо так, на думку якихось експертів. Тобто, ну, як ви знаєте, люди ж... Люди не люблять думати, люди люблять а, гарні слова. Тобто, якщо хтось їм скаже, що от, ти зараз купиш і прокатаємося зараз туди на сорок п'ять тисяч, на сорок вісім тисяч, сто відсотків біткоін, біткоін йде на сто ка і так далі. Ніколи не вірте цим словам. Ви маєте аналізувати графік самостійно, або, або у вас має бути якась, якась особа, яка робить це за вас, але це має бути довірена особа. Ви не маєте довіряти свої кошти умовному, умовному Uncle Travisу з YouTube. Да? Ви мене не знаєте, я вас не знаю. Це моя думка, ви можете її проаналізувати, да, зробити якісь висновки і е, прийняти своє рішення. Е, гадаю, що це відео буде для вас корисним і що ви скористаєтесь моїми порадами, зробивши висновки з них і проаналізувавши їх самостійно. Всім гарного, гарного, гарної суботи, гарних вихідних і налаштовуйтесь на роботу в понеділок.